Привіт, малятка, любі хлопчики й дівчатка!
Привіт!
Сьогодні ми продовжуємо читати прекрасні твори нашої української поетеси Наталі Забілої. Софійчко, про що ми сьогодні читатимемо?
Про пори року.
Так, чотири пори року. Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну. І всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. Дерева просять: весно красна, розкрий на гілочках бруньки. А луки кажуть: кинь-но рясно по нашій зелені квітки. І луки буйно зацвітають, і свіжим листям гай шумить. А дівчинка росте, зростає, не щогодини, а щомить. Це не дитя вже, подивіться на гарну дівчину струнку. Вона збирає полуниці і стиглі вишні у садку. І світлом сонячним залита слідкує, щоб усе росло. Її тепер вже кличуть літо, хороше літечко прийшло. І сонце тепле, й небо синє, і всюди праця йде на лад. Вже запашні копиці сіна на луках вистроїлись в ряд. А ось веселі, загорілі вітають літо малюки і плещуться, здіймають хвилі під тихим берегом ріки. Дні йдуть, і золота пшениця додолу хилить колоски. Не дівчина вже, молодиця, виходить в поле залюбки. Турбот і справ у неї досить, в роботі їй не заважай. Це працьовита й щедра осінь збирає добрий урожай. І яблука зриває гарні, і груші, й сливи запашні, і буряки до цукроварні везуть з плантацій день при дні. Вже над землею ходить холод, і путь відкрито всім вітрам. Беріть книжки, ідіть до школи, говорить осінь школярам. Ще й помахне пташкам привітно, до вирію летіти час. І жовте листя непомітно з дерев зриває раз у раз. Злітає листя, жовтий килим лягає з шурхотом до ніг, а вже на нього пухом білим сідає перший чистий сніг. Вже зникла дівчина колишня, і молодиці вже нема, і тільки бродить в білій тиші бабуся лагідна, зима.
Ану, бабуся дітям каже, беріть санчата й ковзанці. Сама ж не сяде, не приляже, бо стільки справ її руці. Вона вкриває льодом води, усіх ставків, озер та рік, під сніг ховає в полі сходи, щоб лютий холод їх не пік. Велить, щоб віхоли гуділи, хилили все живе до сну. І все спочине, і зраділо, зустріне дівчинку весну. Ось така гарна історія про наші чотири пори року, про весну, літо, осінь і зиму. Дуже раді, що ви були з нами. Зустрінемось з вами на наших наступних хвилинках читання.
Па-па.